Отже, розглянемо і другу систему діагностики дня, погляд у майбутнє на два карток. Отже, буде п'ять рядів по чотири картки. По чотири картки, як чотири сторони світу. І відповідно до символів будемо тлумачити, що це означає на цей день. Так, ось. Так, о, підкова як щастя на сьогодні. Далі. Ось так, замок, тобто закрито. Ось так, млин, як говорільня без говоріння. Не лінь, ось так, чарка, як застолля. Так, далі. Далі, далі, далі. О, віночок як подарунок. Прапор як професійне досягнення. Ключ як від, від, відкритий напрямок, відкриті можливості. Ось так. Ключ. Таким чином можна зберігати і рух, рухатися по, іде, по ідеях.